Це не недолік, це інша краса. Саме так назвала свою колекцію білизни для жінок, які пережили мастектомію, операцію з видалення молочної залози. 15-річна Анна Лисенко. Дівчина каже, комплект складається з бра, у якому є одна чашечка, інша це просто тканина. Загалом матеріал це бавовна, плюс 8% еластану, також матеріал фурнітури це пластик. Кольори чорний, білий, бежевий червоний, тому що це стандартна колекція на кожен день. Декор це вишивка у вигляді квітів на місці так званого шраму. Анна Лисенко розробила комплекти у двох розмірах. Не можна замінити, як, наприклад, розмір 65 е на 70 де для цих жінок. Це неможливо. Вони звичайний бра вже носити не будуть. Зі своєю ідеєю Анна виграла гран прі освітнього модулю Легка промисловість від громадської організації СТЕМ ФЕМ та українського бренду жіночої білизни, який відбувся в Києві. Захід тривав два дні. В ньому взяли участь 30 дівчат з 15 міст України. То ми працюємо з усіма, хто ще не обрав свою професію, не отримав, не обрав вищу освіту, тому цього разу це були дівчата від 13 до 19 років. Дівчата послухали лекції щодо. Історії розвитку моди одягу і впливу змін в світі на те, як змінюється одяг. Також дівчата познайомилися з жінками, які зараз працюють в галузі. Це все ми робимо до того, щоб дівчата могли зрозуміти: от я б хотіла робити те саме, або я б ніколи не хотіла робити саме. І хоча Анна в майбутньому планує працювати у сфері IT, каже участь у цьому конкурсі, присвяченому легкій промисловості, зацікавилася. Справді, легка промисловість взагалі для мене щось нове, незнайоме, але ось ну так вийшло. Легка промисловість. У мене гран-при на початку модулю дівчата отримали завдання розробити власний комплект білизни. Потім представити свої ескізи. Анна розповідає: ідея створення бра для жінок з мастектомією у неї виникла одразу. Я бачила фотографію усміхненої жінки, і мені це, мене це дуже надихнуло. Я бачила цю посмішку. Тобто, звичайно, білизна робить людину таку щасливу. Вона так, без одної молочної залози, але вона така щаслива, це мене дуже надихнуло. Голова громадської організації СТЕМИ і ФЕМ Єлизавета Коренко каже, у роботах учасниць оцінювали в першу чергу ідею та наскільки реалістичне її виконання, крій виробів і матеріали. А ми обрали, тому що е, в неї була дуже цікава ідея. Вона взяла реальну проблему, яка існує. Вона взяла сегмент ринку, який зараз недопредставлений до і, і в світі також, але в Україні особливо, і намагалася знайти реальне реалістичне рішення. А по-друге, вона дуже добре адаптувала свій дизайн, свої моделі саме до фізичних особливостей жінок, які пережили там сектомію, і навіть адаптувала їх також і під різні розміри. Е, і, і саме тому і її колекція отримала, і отримала гран-при. Анна Лисенко виграла можливість два тижні стажуватися в одному з українських брендів жіночої білизни. Це найкраще, що могло тільки статися для мене. Дуже приємно. Єлизавета Баздерєва, Андрій Варіонов, Суспільне новини, з Запоріжжя.